Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars, і мені випав Пірс. Сьогодні ми пограємо за Пірса. Підемо, давайте, в Тріо ШД. Так, раунд уже загрузився. Так, зі мною Мортіс і Емс. Погнали. Так, там Ріко і Зігі. Куди вже Мортіс побіг? Емс знищили. Мортіс знищив майже всю команду їхню. У мене вже 5 банок. Ну, Пірс прикольний, але треба навчитись на ньому грати. Так, давай, Емс, спавнись. Не встиг підібрати патрон. Цілимось і не долітає. До речі, дякую всім, хто підписався, за 10 підписників. Мене навіть YouTube за це привітав. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну і я зараз заспавнюсь. До речі, де Мортіс? От у мене питання. Чи він фармить банки, чи де він? Чи може його знову знищили? О. Да, його знищили, мабуть. Так, Давайте поміняємо бійця. До речі, ми квест якийсь виконали. Дадуть дроп? Не дадуть. Я спробую за Мортіса. Що це за гаджет? Мортіс turns into А, я поняв. Заспавнилося. Нам треба ульту назбирати, вроді би, щоб гаджет активувати. Чи. А, все, я поняв.
Телепортуйся. Да, Паш? А в мене таке питання, ти тільки до банок телепортуєшся.
Так, ну я поняв, воно як до банок тепає, і мене чи треба націлитись. А ну-ка, ось воно. Да, треба націлитись. Доволі прикольно, а цікаво через стіну. Через стіну можна.
Тисячу кубків спокійно получить. Фух! Він мене не помітив. Зараз треба буде в оті кусти швиденько.
Тепнись, тепнись.
Отак, от, отак, от. Майже. Сподіваюсь, мене ніхто не помітив. Тепер тепнемося в оті кусти, на які мій персонаж зараз, скажімо, дивиться. До речі, скоро канікули. Пишіть, що ви будете робити на канікулах. І у нас уже друге місце. Ага, он Сквік. Ні-ні-ні.
Тепайся. Тепайся, тепайся.
Ще гаджет прикольний тим, що Мортіс пропадає під час телепортування. Я його затролив, я його затролив.
Скоріше за осталося.
Але я не знаю, чи зможу 15 секунд протриматись, хоча вроді би зможу. А якщо Честер буде гарно грати. Давай, ну, ну, ну.
Скільки купа
Ні, ні, ні. Ну все, ну це вже неможливо. Сквіка 15 банок, але друге місце. Погнали далі. Так, у нас майже завантажилось. Джуджу, Лілі, Менді, Менді, Едгар, Казе, Амбер ще там, здається, була. Ну, цей гаджет просто мій любимий. Ну, тільки гаджет на Фінкса і оцей тільки вроді би вміють телепортуватись. Інші не вміють, вроді би. Гарний гаджет від.
А ще ульта. Ульта, ульта яйки може.
Це гарний гаджет від Едгара, від Кіта, від.
Може, може,
Ну, майже від всіх.
ще ульта от є яйки телепортує.
Так, все, мої тімейти всі тут. Ай-яй-яй-яй. Ледве.
Косе, косе.
О, я вибрався з її туману. Ай-яй-яй. Ні, ні, ні. Так. Ще раз спробуємо. До речі, якщо ви не знали, то я на планшеті. І дивіться, як він вміє. Зараз. Типу, отак от можна другу програму поставити. Ага, на-на-на-на. Нашу Барлі сюди. Піджидаємо. Окей, не будемо піджидати.
Пауї п'яничка.
Останній раз б'ємо. Нашу. Ні.
Банка, банка, банка.
Ні, ні, ні.
Я хочу тільки
Ні, ні, ні. Тікаємо від Шилінга. Там Тікай, тікай, тікай.
Чекакон.
Ну тут мої сліди зараз хтось побачить. Хтось побачить. Вже 8 банок. Я непереможний. Непереможний. Давайте всі кусти.
Давай, давай.
Тихо. Я випадково нажав. Ну, здається, ніхто не помітив. Зараз швидко перескочимо. І тікай. Ну не йди сюди, ну тут я. Там кошак. Ні. Фух.
12.
Хоча б банку забрав для моїх тімейтів. Так, давай. 4, 3, 2, 1. Я спавнюсь. А, тут Льоха.
Йоха, пайоха.
Ні, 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 ні.
Ще перше.
Ну добре, друзі, на цьому всім па-па-па-па.